Біля мерії запорізькі підприємці просять чиновників не вбивати їх бізнес. За новими законами майже всі кіоски у Запоріжжі стануть нелегальними. Два рішення запорізького виконкому – причина мітингу. Їх довго підприємці обговорювали у своїх колах. Тепер власники кіосків вирішили заявити про себе публічно.
Нам надо поменять паспорта киоска на паспорта привязки. Мы точно понимаем о том, что на сегодняшний день это сделать непросто и дорого. Устанавливаются новые правила игры для размещения уже установленных объектов.
Власники кіосків влітку матимуть не лише переоформити документи, а й придбати новий тип кіоску, проект якого коштує двадцять тисяч доларів. Підприємці кажуть, за таких умов ця сфера малого бізнесу в Запоріжжі не виживе.
Возьмите кредит на двадцать тысяч долларов, добавьте к ним проценты и посчитайте, отработаете ли вы за, за пять лет, на которые нам раз- дают разрешение на право работать.
Щоб влада зрозуміла наслідки цих рішень, під стінами мерії розгорнули гірлянду з чоловічих сорочок.
Что наша власть э, со своими указами, со своими новыми правилами, новыми введениями снимает с нас последнюю рубаху.
Що наш заклик не буде почуто, мы будем продолжать протесты и оставляем за собой право.
Згодом бізнесмени зачитали резолюцію мітингу з вимогою відмінити скандальні рішення. Цей документ передали до рук представників влади. Ті, в свою чергу, пообіцяли розглянути всі вимоги підприємців. Катерина Свириденко, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».